Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Пройшов у нас дощик, приїхали на свою ділянку з кавунами провірити, як же ж вони себе почувають після підживи. Підживляли ми два дні назад. Ось бачите, вже випускає вудину. Ось такий кавунчик, це Бомбейро сорт. Цьому кавунові сьогодні тиждень, як ми тиждень і один день, вісім днів, як ми висаджували. Тут ми висаджували в четвер, а іншу частину висаджували в п'ятницю. Ось бачите, який він. Давали ми добриво в каплю. Кавунчик наш вже укорінився. Бачите, викидає вудину. Ось. Глянемо зараз на влажність під плівкою. Так, влажність така є. Ось дощик пройшов, але що він прибив, це пилюку, далі пісок. Ось. Так що цим кавунам у нас, можна сказати, вісім днів після висадки. Кавунчик так, бачу, себе нормально почуває. Після добрива він трошки позеленішав, а то перші дні він був такий якийсь світленький, ну видно, що йому не вистачало добрива. Робили ми полистову підживу, давали теж Яра Тера, там фосфорні добрива тринадцять сорок тринадцять, плюс мікроелементи, додавали мегафол туди, там антистресанти давали. Оце один раз ми прокроплювали полистове. Після цих дощів е, потрібно буде обов'язково зробити, зробити від хвороб. Ось бачите, як динька наша гарно стартувала вже. Ось бачите, як гарненько вона вже почала, прийнялась, слава Богу, вся. Ось, яка вже де-не-де вже маємо такі, щось таке, якийсь жук вже нагадив на нашу диню. Ось, будемо обробляти полистове фунгіцидом.
Напевне, індіцид туди додамо, але вже після дощів нас передають, сьогодні у нас п'ятниця, передають десь до неділі такі короткочасні дощі з грозами, то ми вже не будемо спішити обробляти, а вже обробимо після цих дощів. Я думаю, обробимо фунгіцидом і зразу індіцидом, а також додамо ще якісь антистресанти, можливо, ще якесь добриво комплексне. Там у нас є Гронгрін три вісімнадцятки, ось що залишився, то напевно додамо його. Динька непогано себе почуває, я бачу. Ось бачите, які вже листочки, це сім днів, як ми її висаджували. Там є у нас відео на каналі, як ми її висаджували, яка вона у нас була. Ось бачите, яка ось динька непогано піднялась. Дай Боже, все буде добре і буде гарний врожай. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.